Початок весни і перший весняний місяць порадує нас відсутністю серйозних магнітних бур. У березні сонце потурбує жителів Землі нетривалий час. В інші дні метеообстановка буде спокійною. Незначні магнітні коливання очікуються восьмого, двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять шостого березня. Під час магнітних бур чутливі до них люди часто відчувають головний біль, безсоння, порушення роботи серцево-судинної системи, загострення хронічних захворювань, зниження працездатності, занепад сил, підвищення адреналіну в крові, стреси і депресії. Щоб легше пережити магнітні бурі в березні дві тисячі чотирнадцятого року, намагайтеся дотримуватись наступних рекомендацій. Необхідно обмежити роботу, що вимагає підвищеної уваги і зосередженості, або відкласти її на інший час. Більше відпочивайте і гуляйте на свіжому повітрі, а важкі фізичні навантаження постарайтеся знизити. Слідкуйте за своїм артеріальним тиском. Для зниження нервозності пийте заспокійливі засоби, валеріану, пустирник, заспокійливі чаї. Виконуйте рекомендації свого лікаря і завжди майте при собі необхідні ліки. Вважається, що лише десять відсотків людства по-справжньому страждає від надмірної сонячної активності, а інші дев'яносто відсотків, ознайомившись з прогнозом магнітних бур на найближчий період, придумують собі симптоми і вірять у них.